Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні розкажу про роботу. Яку роботу я знайшов в Іспанії, що я очікував і що я врешті отримав. А я вам дякую за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші донати, за те, що ви звертаєтесь, за те, що ви звертаєтесь за консультаціями. Супер! Поділіться цим відео тим, кому воно потрібно. Всі секретні посилання на максимум інформації будуть у описі до відео. Там і паспорт Болгарії і Румунії, щоб тут залишитися, і посилання на канал для консультацій, наш чат, в якому дуже багато інформації, і також інформація по страховкам. Якщо вам потрібна медична страховка, ви оформлюєте номад-візу, також звертайтесь. Так ось, як я уявляв свою роботу в Іспанії з України. Дуже часто, коли ти дивишся з України на Іспанію, це хибне враження, хибне враження. Іноді, коли тобі розповідають, що тут відбувається, ти не можеш повірити, що це так. Наприклад, мені там розповідали от про те, що важко зняти квартиру. Ну я до останнього не вірив. Я думаю, ну як? Ну якщо гроші заплатить або більше грошей заплатить, ну то ти ж знімеш. Ну теоретично воно так, навіть в деяких моментах це виходить, але практично це не так. <laughs> І з цим вже зіштовхнулися, але от, ну, зараз я допомагаю теж нашим підписникам орендувати квартири, вести перемовини з іспанцями, бо дуже багато міст, наприклад, от Севілья. Тут нема агентств нерухомості от україно-російськомовних, нема до кого звернутися, тільки іспанці і все. Величезне місто, четверте за величиною, столиця Андалусії, нічого нема. Ринок відкритий, приходьте, будь ласка. Що от я займаюся SEO, я займаюся створенням сайтів, да? От, я думаю, що я спокійно там собі щось подібне знайду, ну плюс Європа, у них ринок праці захищений, і я ж по-любому там собі щось знайду. І я вже на той момент я перекваліфіковувався у UX-дизайнера. От, ну це мені якось більш спокійніша була робота, ніж те ж саме SEO, коли Google викатує постійно якісь фільтри нові, от, там щось вилітає там і так далі. Тому я собі думав, що ага, ну от зараз я на UX-дизайнера ще вивчусь, якраз під час коронавіруса я це і робив. Нас закрили у центрі для біженців, я сидів і вивчав якраз цей курс. Ну, для мене це було легко, бо тому що, ну, там ще в фотошопі я вже працював так, ну, певний час, ще з 2002 року. Ну, тут треба було вивчити фігму і взагалі такі от, ну, нові тренди. В общем, все я це зробив. І ніфіга, <laughs> вообще, ти їм телефонуєш. Ну, розсилаєш ці резюме в LinkedIn, уже куди тільки можна, Доместика, там InfoJobs, все, що тільки можна. До знайомих вже звертався. Одна лише співбесіда в мене була. Лише одна.
Це мені знайшли у приймаючій організації. Ну, вже в мене були зв'язки певні, да, і вони мені знайшли цю вакансію, сказали, що ага, все, ми вже назначили тобі співбесіду, допомогли мені. Я пішов, і щось там їм не сподобалось, чи мені рівень англійської, чи ну от щось таке там, ну тобто ти там маєш такими вимогами вже обладати, що це нереально. Так от, хто такий технік по роботі з біженцями у приймаючій організації і як тут складається резюме, тобто яке тут резюме треба мати? Коли ми були в приймаючій організації ще на програмі, то у нас на другій фазі до нас був, навіть у нас третя була фаза. Тоді ще було 4 фази, тобто 0, 1, 2, 3, тобто 4 фази, вони з нуля рахують. От. І от у нас на третій фазі, не для всіх вона була, вони окремо вибирали. Зараз по другій окремо вибирають. Тобто, якщо ви хочете приїхати, щоб у вас було все зрозуміло і ви розуміли, куди ви їдете, звертайтеся за консультаціями, це все розповім. Також звертайтеся за супроводом, щоб тут зробити цей пакет документів, щоб ви були до всього готові і спланували свій переїзд класно. Чи ви їдете з Польщі, чи ви їдете з Німеччини, чи ви їдете з України перший раз, це різні речі. Значить, цей технік у нас Хуан був техніком, і ну такий він, людина пропрацювала, уявіть собі, в США. От, він працював чи то на комбайні, чи що, ну от він мені розповідав, що ти уяви собі, там поле кукурудзяне, от в Штатах, отак от десь як від Севільї до Мадриду. От такого розміру воно. І там вони якось позмінно його косять, ну тобто, ну одна людина туди до Мадриду не доїде, покосивши, там якось це позмінно. От. І я його запитав, а ти чому ж тоді приїхав? Як він каже, тому що соціально тут стало краще, я тут більш соціально захищений, навіть якщо я менше заробляю. От. І от Хуан знайшов мені такий фонд, ну як вам сказати, типу допомагає IT-спеціалістам знайти роботу. Ну насправді, знаєте, що це був за фонд такий? От, ну, ми там збиралися в Zoom-конференції, бо це вже після коронавірусу було. От, ми збиралися в Zoom, от, кожен представлявся. Єдине, що там було класного, цінного, це те, що нам давали тутора. Тобто вони знаходили спеціаліста в цій сфері. От, наприклад, у мене була дуже класна Жасмін, спеціаліст з Барселони, вона на TEDx виступала, вона дуже класна, вона мені скинула клієнта класного з Барселони, ми робили, супер зробили сайт, все клас. Але в цьому фонді от більшість нашого часу, цих наших зібрань, в яких ми... Це було таке от, ну, давайте вдихнемо і побачимо поляну в лісі, на яку ми йдемо, і на нас світить сонце. Ви уявили собі, вам треба настраюватись позитивно, і саморозвиватися, і двигатися далі.
От ти, ну таке, розумієте? Ну, якщо ти хочеш, ти це знаєш, ти так робиш. Якщо ти сам налаштований на саморозвиток і ти це знаєш, да, то ти це робиш. Ну, я не розумію, можливо, комусь це треба, щоб типу тобі розказували, да? Ну, не знаю. От. І оце таке, знаєте, там, давайте складемо план. Напиши план твого розвитку. Добре, написав. Ну, слухайте, щоб мати план, ну, треба мати якісь підстави для нього, тобто на чомусь стояти, якийсь фундамент, розумієте? От це мені таке задали завдання. Ну, я його написав, слухайте, я цих планів писав 250 мільйонів штук в житті для себе і для інших людей. Розумієте, і тут мені вони думають, що ти не знаєш цього. Мало того, коли іще ми жили в центрі для біженців, у нас теж був технік по роботі. І він, от уявіть собі, ми йдемо до нього на співбесіду. І він говорить: ти знаєш офіматику? Офіматику знаєш, якщо ти знаєш офіматику, я кажу, а що за офіматика? Думаю, боже, я маю її знати? Ну, типу, він так до мене говорить, що типу, я маю знати її, мабуть. От, він каже, ну ти маєш знати, це дуже великий плюс в пошуку роботи. Думаю, невже я щось в цьому житті пропустив? От, в общем, <laughs> коротше, виявилось, знаєте, що таке офіматика? Це пакет програм Word, Excel, PowerPoint. Розумієте? Я кажу, звісно, знаю. Знаю, що таке офіматика, ви що? От, я ще, пам'ятаю, їм запропонував, кажу, давайте, от, для біженців у нас комп'ютерний клас такий був, давайте я буду навчати їх, розкажу, як робити, ну, хоча б свої візитні картки, там у фотошопі чи що. От. І там така закрутилась кутерьма, вони були не проти, тобто вони кажуть, класна ідея, але ти розумієш, Максим, нам треба, щоб фотошоп ліцензійний тут стояв. Я кажу, ну да, в принципі, тут. От. Ну так от моя ідея трошки відпала. Ну і як вони до резюме, як відносився до резюме оцей технік вже другий, який вже коли ми на третій фазі були. От. Ти приходиш, я складаю резюме. <laughs> Особливості іспанського резюме. І він так бере, типу, давай я підкоригую твоє резюме. Так раз крапку забрав, кому забрав, тире поставив, виправив орфографічну помилку. Одну він каже, о, так буде краще. Так буде краще. Ну, <laughs> я не знаю, це вони реально будуть на цю кому і крапку дивитися роботодавці, чи вони будуть дивитися на те, що я вмію робити, який у мене досвід. От, а досвід в мене ого-го, там, розумієте, там і організації, і політичний досвід, і організації бізнесу, і все. От, я думав, що це так ціниться. Ні, ціняться більше, щоб ви розуміли, от робітничі спеціальності. А потім, слухайте, пішов, це ж я недавно, і ще пішов в одну компанію, типу, теж фонд такий Дон Боско називається, щоби, ну, вони теж, вони стараються допомогти знайти роботу, от, але вони дійсно отак от по роботі. Але в них в основному на робітничі такі спеціальності, там обрізка апельсинів і так далі. От.
І теж треба знати іспанську мову вже. От, ну хоча б трошки якось. Ну от хлопці, які з Африки приїжджають, які йдуть по цьому навчанню, то у них нормально, вони знаходять це. В общем, врешті, вони беруть моє резюме, а у мене резюме мені сусід допомагав складати. У мене сусід Сельсо, він, ну, у нього дуже велика фірма айтішна, вони на Drupal програмують там сайт, ну, дуже великі такі. От. І там, ну, ми, ну, це діти дружать. От. І він мені каже: слухай, тут треба по кожному проекту, який ти робив, отак от розписати, що там було використано, яка програма, де він, покажи на нього посилання там на Behance, все, все, все отак от детально. І потім я тобі дам список компаній, які в Севільї працюють, щоб ти не їхав кудись, там не переїжджав. А тут в Севільї вони є, вони дійсно є, хоч мало, але вони є. От дизайнерські компанії, це мається на увазі на UX-дизайнера, коли я хотів іти. От. Він мені дав цей список, і він каже, через LinkedIn їм закидаю це все, от, і постійно цікався, чи вас зацікавила моя кандидатура, чи щось, можливо, мені треба вам донести якусь інформацію. І от коли Сельсо мені зробив, на дві сторінки такий, у мене вийшов таке резюме, там детально, які я програми використовував, що я робив, скільки я робив, працював над проектом там, і так далі. В общем, приходжу я в цей Дон Боско, вони говорять: можна тебе на секунду, зайди до мене в кабінет, там працівниця одна, Сара, і каже, я тобі одну пораду дам. Твоє резюме треба зменшити. Якщо ти шукаєш, а я вже почав будь-яку роботу шукати, розумієте? Вже ладно, думаю, UX дизайну тут не існує. Ну десь там, може, в Барселоні чи ще десь, ну я не знаю, або там з високим знанням англійської, китайської, французької, іспанської мови, от типу такі там, ну розумієте, що ти не виконаєш його. І я вже думаю, добре, от те, що мені підходить, от по моєму резюме, по моїм навикам, давайте хоч щось вже. От. І вона каже, вона бере оце моє все резюме, все видаляє туди <laughs> і залишає просто, що в мене 4 мови, що я знаю 4 мови, що я, ну, дуже там розбираюсь там, ну, в комп'ютер, ну, по зрівнянню з хлопцями з Африки, то я розбираюсь там. Ну, от таке. От, і каже, от з таким резюме тобі буде легше знайти роботу. А оця твоя вузькоспеціалізована, от по дизайну, там вона виговорити навіть його не могла, UX, UI, вона не знає, що воно таке. От. Вона каже, ото їм висилай оце, типу, те, що було. А от то, якщо ти будь-яку шукаєш, ото висилай, яке я тобі зробила. І там тако на одну сторінку воно таке <laughs> куце таке резюме, там, розумієте, ну плакать. От. Туди почав розсилати, нічого. В общем, яку я роботу знайшов? Я знайшов врешті, вони мене знайшли, вони. В общем, у мене інвалідність 49%, я її тут підтвердив. Так? І тут є такий сайт в Іспанії, якщо ви це зробили, зареєструйтесь на ньому. Там от реально можна знайти роботу. Це сайт називається Portalento. Portalento. І от коли ви на цьому сайті реєструєтесь, от вони вже бачать ваше резюме, там ви заповнюєте все це і Мене знайшли, вони кажуть: а ви знаєте іспанську мову? Да, кажу, от такий-то рівень. Окей, у нас є варіант працювати в кол-центрі, типу в Atención de Clientes. Я кажу: добре, давайте, давайте, супер. От, так я вже навіть там не питав, де, в якому кол-центрі там і так далі, розумієте? Ну, не такі, як в Україні ці кол-центри <laughs> не такі. І потім він мені перезвонює через день і каже: слухайте, а ви ж, у вас чотири мови. Я кажу: да. Так ми вам кращу роботу знайдемо. Я кажу: добре, а яку? Ну, треба буде бути аудитором, аудіювати дзвінки оцих операторів зі знанням вашої мови в різних країнах для компанії Zara. Уявіть собі. Я думаю, клас, слухайте, давайте, я пішов, все, я виходжу. Вони мене взяли, законтрактували, зробили контракт, все це зробилося швидко. Я пройшов навчання. Навчання було в мене десь місяці півтора. Класно, в чому було класно? Ну, тобто, моя сфера діяльності — це були ринки Zara, де говорять українською і російською мовою. Це Росія великий ринок, Україна великий ринок, Казахстан трошки менший ринок, Латвія, Литва, Естонія, Арменія, Азербайджан. І у мене була на роботі росіянка, яка, до речі, потім ми досі, досі дружимо, вона допомагала дуже багато тут українцям, вона дуже довго тут живе, у неї чоловік іспанець. От, і вона мені допомагала навчитися. І це було класно, щоб без неї, ну, я не знаю, <laughs> як би я працював. Вона мені отак от чітко все розповідала. В общем, знаєте, яка в мене була зарплатня? 1000 євро. Так? І плюс бонусами мені за знання мов і за вироботку. Тобто, якщо ти, типу, ну, певну вироботку робиш, то мені начислялося ще десь 200 або 280 або 180 на місяць. Тобто 1200 в середньому отак от я отримав на місяць. Я думаю, йолки-палки, це дуже маленька заробітня платня. Це, ну, як можна тут вижити п'ятеро осіб в сім'ї, там, ну, це капець. Але, ну, нормально, можна вижити. Якщо ще другий член сім'ї працює, так, то, ну, тоді ще ми були разом, да, от, і дружина теж працювала, ну, якось ми квартиру вивозили. В общем, і я ж отак от вірив, що це насправді дуже мало. А зараз я коли спілкуюся, ціни піднялися. І от це маса, маса людей в Іспанії заробляють 1000 євро, а то і 950. Розумієте? Ну, так. Також пропонували мені. А, і мене звільнили. Мене звільнили. Я пропрацював 1,6 роки. От жалко, що я не допрацював до 2 років. Коли ти 2 роки стажу в тебе далі відкриваються класні можливості для отримання пенсії. От, а в мене тільки 1,6. І от мені зараз треба по контракту пропрацювати. Ті, хто хоче заводити сюди бізнес в Севілью, звертайтесь, Допоможу вам як адміністратор, як комерційний директор. Тут все дуже багато тут знаю, як все робиться. Звертайтесь. Потім, які мені ще пропонували тут роботи? Була класна робота, на якій би я реально працював би. Реально працював би. Це, ну, тут є центри навчання українських військових, танкістів, ну і ще інших спеціальностей. Але специфіка полягає в тому, що ти не можеш бути постійно, ну, типу, от, в одному місці. Тобто сьогодні ця група навчається в Севільї, а завтра вона, наприклад, навчається в Більбао. І тобі треба їхати туди. От, і там в казармі живеш, і в тебе, ну, робочий день, ти не виходиш, ти там знаходишся. Розумієте, а в мене діти, мені за ними треба дивитися. Ну, і я, ну, не погодився, але, ну, залюбки б це працював би з цим. І ще яку роботу мені пропонували, це от якраз уже другий раз в кол-центрі. Кол-центр це, ну, типу, був медичних страхових компаній, і я оформлював страховки для, ну, оформлював би страховки для клієнтів цих компаній, тобто по телефону консультував би, що їм треба дати, які документи, тобто, щоб оформити страховку, або якісь страхові випадки, щоб, ну, коли вони звертаються, то куди їх направити. Ось така робота. Не взяли мене. У нас на співбесіді було раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять людей сиділо. І з того, що я побачив на курсах, кого взяв двох людей із п'яти. І це були іспанці, і один я іноземець там був. Не знаю чому. Без пояснень, без нічого. Не зрозуміло. Але оцей сайт запам'ятайте, якщо у вас є оці всі фактори, то можете ним скористатися. Дуже класна штука. Але зараз ось я шукаю, зараз вони мене чомусь не знаходять самі, розумієте? <laughs> Які виплати я отримував після звільнення? Тобто, значить, перше, я так як я пропрацював вже ці 1,6 місяців, мені десь виплатили після розмови з адвокатом. Зразу вони не виплатили. Мені виплатили десь приблизно 860 євро фінікіти. Тобто це компенсація, не знаю, як у нас такого, мабуть, нема. Типу компенсація за пропрацьований цей час. По уходу на роботу це якщо тебе звільняють. От. І так як мене звільнили, бо мій ринок просто зник. От, ринок України і Росії в Zara, все, студа і студа фірми ушли. Телефон дзвонив, ну, от, у агента якогось, да, чи у продавця якогось, то вони відповідали. В Україні, наприклад, відповідали. Ми цінуємо життя і здоров'я наших працівників, тому зараз наша компанія тут не працює. От. І, в общем, вона мене, ну, молодець, шефіня була, вона мене подержала класно, ну, подержала на роботі Ну, і ще б 2 місяці, вона б раніше могла мене звільняти. Але подержала ще більше, я попрацював. От. Класна була робота тим, що я міг сам нормувати свій графік, коли я працюю. Тобто я міг попрацювати і потім іти там волонтерити, наприклад, приймаючу організацію, на 2 години я туди приходив, перекладав. Але, ну, життя є життя, і отак от. І потім мені, після того, як мені виплатили фінікіту, я став на біржу праці, і так як мене звільнили, а не я звільнився сам, мені виплачували десь 75% від того, що я заробляв. Десь 700 з чимось мені виплачували 4 місяці. Після цих 4 місяців я перейшов на субсидію. Субсидія мені десь 1,6 року оплачували по 428 євро. Ну, це вже мало. Тобто, якщо ти десь не підробляєш, це вже мало. Працювати там було нормально. У нас працювали дуже багато іноземців. Чому? Тому що, наприклад, для Польщі Зара, там, для Португалії, для Бразилії, там, для інших країн, розумієте, там, для Хорватії, для Македонії. Всі ці дівчата і хлопці, для Данії був у нас працівник один Міка. Ну, от, для них, для всіх були окремі спеціалісти. От, дуже класно, вони допомагали один одному, всі, ну, тобто ділилися якоюсь інформацією, навіть по там, якимось домашнім справам, там, да, контракт комусь підвищили, да, там, ми знаходили закон, на яку суму там можна підвищити контракт, отак от друг другу допомагали, там квартиру зняти і так далі. Ходили на корпоративи, але корпоратив такий, знаєте, ну трошки кумедний. Тобто ми скидаємося грошима, шефіня замовляє кафе, ми скидаємося грошима і йдемо на корпоратив. От, і ми коли стояли там на першому корпоративі новорічному, це в 22-му році, я так, чи в 21-му, і полячка у нас була на роботі Йохана, вона мене питає, ну, не розуміла українську, я її розумію, польську, а вона українську не розуміла. Але у неї українське прізвище було. От, і вона мене питає: Максим, а от у вас як проходять корпоративи в Україні? Хто це організує? Я кажу, ну це фірма загалом організовує. Ну загалом це так, можливо, у когось дійсно так і є. Вона каже, а хто платить? Я кажу, ну фірма, звісно, платить за ці корпоративи, це ж їх, ну якби, момент, щоб ну, типу, об'єднувати навколо працівників, тобто, щоб вони здружувались там і так далі для колективу. От. І вона така, ну, щоб всі чули, вона каже, у нас теж, у нас теж. <laughs> Знаєте, ну так. Але тим не менше, все одно було класно. Все одно було класно. І я вам бажаю, щоб ви знайшли свою роботу, роботу мрії, щоб у вас було все добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь.